О, Каріночка, привіт. Ти мене чуєш? Ага, хорошо. Так, ми сьогодні в Буковелі були в церкві. Так, це ми зараз в гостиниці. Оце бачиш впереді сніг, гори. Оце лижні дорожки. Тут мало катаються, це туди подальше треба їхати, там підйомники. Ну, отсюда не видно. Ну я тобі хоч покажу, де люди катаються. Бачиш, сніг. Угу. Зараз я тобі трошки покажу. Отак. Он, бачиш, оце гори і білі полоси. Оце так, а тут приблизити не можна, да, навірно. Оце люди катаються зараз на лижах. Я думаю, що це искусственный сніг, тому що він такий сильно крупинками. Ну, це ось такі дороги. Тут дороги, оці лижні дороги різної складності є, і з цими, і з трамплінами, я ж говорю, різні різні є. От. Он далеко, бачиш, такі домики стоять. Я тобі хочу сказати, тут, Господи, тут місця вообще немає. От отель, вроде великий отель. А ти поглянь тільки біля отеля, оце так, чуть-чуть, і все. Ну, це ось паркінг. І там внизу паркінг. Отель на отелі. І строительство це далі. Просто це зараз я від Файва, то ще щось можу показати. А так у машині воно не покажеться. Я вам буду виставляти. Ви потім, я вже буду вдома і буду робити такі відосики, щоб ви бачили. Ціни, звісно, сумасшедші. Якщо ми були В Берегово, в Східниці, даже в Східниці. Да. Було б класно в Східниці, от ми були, банош, ну, це така каша, 90 гривень і вкусна. Ну, в ресторані то там чуть-чуть подороже, це ми в кафе були. Ну, тут 150, 180. Маленький стаканчик какао 150 гривень. Почем там борщ? Ну, я брала борщ 150 гривень. Це ми були в ресторані. Не ресторан, а кафе. Дуже вкусний. Їжа вкусна, тут готують. Тут я нічого не можу сказати. Вкусно. Ну, це тут нам ще порадили в якийсь ресторан сходити. Не пам'ятаю, як він називається, я постараюсь засняти, що там дуже вкусна їда. Вчора ми були в Калибі, стара Калиба. Я теж засняла, вам зроблю відео. Ну, дуже вкусно. І шашлик, бо вже тут багато ми шашликів пробували. Ну, це не в Буковелі ми були, а Наддніпрянський район, село Яблунівка. Вкусний шашлик і їда вообще вкусна, подача така гарна, як ресторан, хоча то Калиба. От. Ну, це не такі, може, що брешуть. А, в Тіктокі 700. Да ні. Ну, в Буковелі я не була тут в ресторані. Ми сьогодні перший день в Буковелі. Але ми сьогодні поїдемо там в один ресторан Буковель. Ні, ні, ні. От 150 гривень, оце маленький стаканчик какао вони взяли. Потім їхні оці пирожки прямо при тобі печуть у печі. Такий великий, по-моєму, теж 100, 100 з лишнім. Ну, я ж говорю, були ми в Яремче, да, в кафе. Ну, може, в Буковелі тут 150. Так, зараз скажу. От в Буковелі в ресторані ми в номер заказали піцу. Піца в печі, з нашої піцею не зрівнити. 380 гривень. Велика і дуже вкусна. Я краєшек попробувала, тісто дуже вкусне. Там вони, по-моєму, з грибами, але там, де гриби, завжди завжди йде дорого. І заказали суші Навірно, 300 грам. Ну, великі куска, там, по-моєму, 5 чи 6 кусочків, ну такі чималі були кусочки, теж десь 380 чи 370. Но так як ми вдома заказуємо суші, а, у вас ціна 250 у нас, да? Ну да, у нас, якщо це коли я у Форі беру, то там до 200 гривень дивлячись. Ну, вона мені не подобається. Тут дуже вкусно, дуже. По-перше, туди додають гриби, гриби білі. Вони, от ми вчора брали даже пельмені, ну, з м'ясом і з білими грибами. Я так один попробувала, бо це ж м'ясо, а хочеться ж попробувати. Це ж, бо це так постую я. Прямо з грибами так пахне, такі вкусні. Ну, ні, ні. Ну, це одне єдине, що дорого, на підйомники 350, там з санків скататися 700, по-моєму, гривень. Ну да, це развлекателька. Піднімались ми сьогодні на колесе обозрения, щоб трошки подивитися цю зверху Буковель. Тоже 350. Ну, короче, тут з деньгами треба їхати, з деньгами. Ну, я тобі хочу сказати, у нас теж не так, то чуть-чуть може буде дешевше, даже куди-то піти. От. Ну, я надіялась, що теж буде повітря чистіше, хоча вокруг і сосниці, смереки. Ну, сказати, да, тут шашлики жарять і хати опалюють, вроді й дим, бачиш, а погано все видно. Вони тут щось жарить дим. Ну, ввечері все одно сморід іде, непонятно. Боже, вчора такий тут взрыв був, я так злякалася, думаю, оце втекла. Там в телеграмах що-то почитали, і мої друзі поїхали в Трускавець воду пить, і через минут 5 мені пишуть: "З вами все добре". Що там уже, чи почитали, я вже й не уточняла. Ну, вряд ли, щоб вони чули цей вибух. Я говорю, слава Богу, все добре, непонятно де. Так що, от бачиш, гори, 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 гори. І отель на отелеві, і високі, і маленькі. І, ну, я ж говорю, і стройка, стройка везде, везде. Їдеш оце по дорозі, і стройматеріали, стройматеріали, строй. Ось видно, якийсь частный дом. Ну, то, я думаю, вони зробили гостиний дом, бо такі балкончики люди, бо тут все кури ходять. От клаптики. Ну, Знаєш, воно мені напоминає ото Греція, Албанія, що таке холмисте, не огорода толком не посадити, території мало, заїхати на машині, оце під горку преся. Я ж говорю, це мені напоминає ця місцевість. Хоча я в молодості колись була в Яремчі, ну, теж там така холмиста. Ну, а тут аж місних, можна сказати, немає. Оживлений город, ну, не город, а це село колись було. Повно людей, ну це ж все ж віддихаючі. Ну, може, із-за того, що дом на домі, да. Ми були в Польщі, там гори теж були взрывы. Ну от. Ну, не знаю, не знаю, що там вони підривали. Ну, сильний був вибух, дуже сильний. Ну, факт того, що <clears throat> навіть знайомі, я ж говорю, з Трускавця написали. Ну, таке, в общем, ти побачила. Я постараюся потім, багато я знімала, вже буду вдома і буду вам виставляти. Сьогодні я була в церкві, церква усіх святих України. Вчора теж я була в церкві. Може, сьогодні вечором виставлю, бо щось вчора не було сил виставити. Церкви, звісно, тут гарні, намолені. І я тобі хочу сказати, що тут в основному вже все ж туристи, а в церкві багато людей. В церкві багато людей. Приходять, навіть ось туристи, видно, їдуть. Завтра я буду в Івано-Франковськ. Рано уїжджаю, так що зараз уже вдома, це чуть-чуть часочок віддихнемо, потім поїдемо, це що нам радили в ресторан поїхати. Оце таке. Що в тебе там? Як у вас ніч пройшла? Все нормально? Ось бачиш, дорожки. Ну, я ж говорю, тут люди, іноді хтось проїде, бо тут навіть підйомника немає. А це туди, отуди далі, там уже кишить, як кажуть.
А, багато транзита. Ну, я вечором, ти більше мені грошей не шли. Я вечором подивлюся. Ну, я ж сказала, буде, буде, но все буде добре. Буде летіть, але все буде добре. Добренько, все тоді. Так, не можу. Що не можу? Кожний день слати гроші, ти що, смієшся? Перестань. Це ж не то, що я щось таке тобі дивлюся. От, а це просто я зараз не хочу. Я лучше помедитирую, помолюся, відвлікусь від цього всього, від цих вибухів, бо вже нерви здають, як кажуть. Добренько, я вам всім бажаю гарного дня і ще раз вас всіх зі святом. Хай святий Архангел Гавриїл принесе нам всім-всім благую вість. Завтра не забудься, то, що я тобі казала, як рано зробити. Я теж десь підіймусь на гору і буду молитися. Не в церкву, а на гору. Ну, це рано. Да, всім нам потрібно мирного неба, всім мира. Тут тільки слухаєш це місне радіо, похорони, похорони, це кошмар. Так що всім я бажаю мира, добра, а слухаю записи. Мира, добра і скоріше нам всім перемоги. Бережи вас всіх, Боже.